От, ну і сквер Чкалова, тепер сквер літературний. Всіх заохочуємо до читання. Дерусифікували і вулицю Челюскінців. Нині вона називається іменем героїв Зміїного. Вулиця Теодора Драйзера на Троєщині тепер перейменувала на вулицю Рональда Рейгана. А от перейменовувати Повітрофлотський проспект депутати не змогли.
Ми всі знаємо Драйзера як дуже гарного американського письменника, якісного письменника, але потрібно розуміти, що він був комуністом за своїми переконаннями, він активно пропагував радянську ідеологію і, по суті, відбілював Сталіна в американській пресі. І саме з цих міркувань ми змушені були відмовитись від імені Драйзера в топоніміці міста Києва, і натомість ця вулиця набула сьогодні назви на честь американського президента Рональда Рейгана. Це, напевно, одна з найвидатніших американських постатей політичних для всієї Центральної і Східної Європи, оскільки саме президент Рейган став тим, хто зробив один з найвизначніших внесків в демонтаж Радянського Союзу.
У нас перейменована вулиця Челюскінців на вулицю Героїв Зміїного, яку підтримали кияни, підтримали експерти. Ну і ми продовжуємо вшановувати наших полеглих героїв. І сьогодні вулиця Маяковського, вона отримала назву, вона отримала ім'я, вірніше, Тараса Коваля, кіборга, нашого захисника, який загинув минулого року у російсько-українській війні.
Ну і Київрада бере паузу в перейменуваннях. Вона потрібна, аби впорядкувати усі нові назви у реєстрах, довідниках. А також потрібен час, щоб замінити таблички на будинках. І, окрім того, необхідно перевірити назви, які лишилися незміненими на зв'язок із Росією. Загалом від початку повномасштабної війни у столиці перейменували понад 310 об'єктів.
Можемо сміливо говорити, що із всіх вулиць за період з 14 по середину 23 року було перейменовано кожен п'ятий об'єкт топоніміки. І треба час для того, щоб можна було привести у відповідність до нових назв показники вулиць, будинків, зупинкові комплекси, щоб дійсно було зручно і можливо було користуватись міською навігацією.